Так, всім привіт. Рішив зняти, буду на українській мові розмовляти. Рішив засняти, як до пива зробити вдома сухі курині палички. Автор, я знімаю сам. В общем, купив я курине філе, перемолов на м'ясорубки. В общем, 30 грам чесника, ой, 30 грам горького перця. Все на вагах. 20 грам паприки солодкої. Це досипав сухий чесник. 60 грам солі на 3 кілограма фарша. І 100 грам чесника будемо давити. І все це будемо сушити 8 годин на сушилці. На сушилці беломо. Зараз буду чистити чесник. Все будемо перемішувати, хай 2 години настоїться і будемо сушити. Тільки погано з цими перебоями світла не вдається зараз все посушити. Продовжимо скоро. Так, почистив я часник, важно. Так, 80 грам. Ну так воно десь і потрібно. От 80 до 100 грам. Так, повторюю, 3 кілограми на м'ясорубку філе, 30 грам чорного меленого перця, 60 грам солі. Можна нітритний желательно. Ну, воно швидко з пивом все їсться, то воно не портиться. 20 грам паприки, так, для кольору. І 80 грам чеснока. <clears throat> Сухий лучше не брати, тому що сухий не дає ні запаха, нічого. В общем, давим чесночок. Аромат бомба. А які вони будуть готові. Кстати, виходить десь кіло 200, вже кіло 300 сухого продукту. Щоб купити в магазині, це дуже дорого, там по 50 грам, около 45 гривень, 50 грам. Так що вигодно. Десь на 430 гривень скупився. Виходить кіло 200. Так, все, видавили чеснок.
Тепер беремо руцями, мішаємо це все діло. Надо мешать хорошо, щоб соль, чеснок, все воно распределилось. Желательно двома руками. Я люблю перчене, щоб аж під глазами мокріло. А запах чеснока, там буде вообще аромат бомба. Так, да, и там надо ще грамм 200 водички добавить. Можно пивка, не помеша. В даному разі я добавлю пивка, щоб все лучше пропиталось. Воно все впитається. Навіть це мало ще буде. Годинки дві настаюється і можна видавлювати. Хто по 12 годин каже, ну все одно воно сушиться, воно все в одній трубочці буде. Так що всі вкусові перемішаються. Так, пройшло у нас 2 годинки. Трішки настіялось. Так, отакі от кондитерські пакети в мене є. Вони там в Аврорі дешеві. Тут 100 штук в упаковці одноразові. Вообще класна фішка. Зараз вони йдуть. Тобто ти сам регулюєш, які товщиною ковбаски будуть. Ну, приблизно такі я знаю вже. Відрізаємо і зараз будемо начиняти. Будемо сушити на такій сушилці Беломо аналога Зідрі. Це білоруське виробництво. Ну, сушилка огонь. Які б не були білоруси, сушилка бомба. 5 поддонів, можна докупити ще. Тобто подарував жінці цю сушилку на овочі, фрукти. Ну, більше на ній сушу м'ясо. М'ясо до пива. Ось такі виходять лимони, сухарі. Зараз покажу.
Сухарі до чаю. Був повний бутель, вже потихонечку зимою. Хоча лимони продаються, це так, експеримент. Зараз покажемо, як це все робиться. Кстати, быстренько не реклама, а так. Пауербанк зібрав сам. Корпус недорогий. Елементи. Виходить дешевше, ніж в магазині, і 23 тисячі міліампер вийшло. Міліампер часов. Вышло, кстати, вообще огонь. Пробую сырым. Перчика класно. А чесночок. А як висушиться, там буде концентрирование набагато. Ну так от видавлюємо ковбаски. На 5 поддонів, ну, десь 2800 до 300, смотря яка товщина ковбасок. Кілограм виходить так. Зразу беру, щоб зарядити одну сушилку. Хвата 3 дня пиво пить. А тут що не як в звичайних сушилках, тут повітря йде збоку по цим стінкам і йде поверхня, виходить сюди, і на следующий поддон так само циркулюється по, можна, то есть, вообще она сушить одновременно и фрукти, і м'ясо, то есть запахи не змішуються, і овочі. Ну, я кажу, аналог самої дорогої зідрі. Принцип те саме. Навіть поддони з Зідрі 500 підходять сюди. І ось так потихеньку. Ну, зараз покажу вже, як всі поддони набиті будуть. 20 хвилин і все готово. Всі 5 піддонів. Ось така краса. Це не хватило. В общем, можна було б 3 кіло. Просто то товще, то тоньше.
Хотів сказати, хто куре табак, той п'є пиво. А хто п'є пиво, той любить щось смачненьке до пива. Ставимо на 70 градусів. Це на цій машинці, на сушилки тройка. Вище тройки це 77. Міряли термометром. І так 8-9 годин, там можна дивитися. Піддони не потрібно міняти місцями, як на інших сушилках. Тут все рівномірно. Ждемо, чекаємо результат, покажу вам, скільки зважу. Ну, грам 200 це в процесі я по-любому з'їм. Як бабки не ходи. Ну, примерно прикинемо, скільки виходить. І так, світло вирубили, ну, слава Богу, м'ясо досушили. Три позиції було світло. Ось така має. Зараз у мене камера супер. Так, ти ногті показуєш чи м'ясо? Ось такий кабан. Ух ти, ніфіга собі у мене камера, яка крута. Ось такі кабаносики. Сухі. Вони просто торохтять. І ламаються. Зараз будемо важити. Ну, один піддон з'їли, отой, що був зверху. З 2800, да, 2800 сирого. Плюс часник, плюс там 2900. Ага, так, 900 плюс, скільки там з'їли? Ну, грам 150. Ну, десь, да, 3 к 1. 3 к 1.
3 до 1. Я так і казав приблизно. От такі хрусталики вам вистачить на 3 дні до пивасика. І такі перчоні і смачні. Хлопці, підписуйтесь, ставте лайки. Дякуємо, що дивились моє відео. Ставте лайки, підписуйтесь, якщо вам цікаво.